Приснився мені, сказав він у сні: чекай, я живий, тільки чекай. І оцей мені сон, він дає мені 2,5 роки надії.
Лисичанський напрямок, Білогорівка. У січні місяці їх тільки привезли, і 18 числа, як вже принесли мені бумажку, що з нашої сторони воно больно, що це, щоб ми в такому, але все одно дякуємо, що хоч і підтримка є.
26-го йому було день народження, я його привітала. Ми поговорили. 28 лютого в нас була річниця весілля 10 років, він не зателефонував. І 7 березня мені прийшла ця звістка.
Їжджу на акції, на обміни і якось, як бачу, що я така не одна, і це набагато легше. Важко було перші 2 місяці, потім якось вже з новою інформацією, що десь я бачила, десь я чула, якось трохи легше.